Вітаю! На заняття гуртка «Природа і фантазія» я Поліщук Ольга Анатоліївна, і ми з вами продовжуємо робити ось таку патріотичну сніжинку, жовто-блакитну. На минулому занятті ви мали зробити ось такі заготовочки. Ми з вами вирізали квадратики, розрізали, склеювали, і ось мало вийти 6 жовтих листочків і 6 голубеньких. Тепер ми збираємо нашу поробку, беремо ось цю частинку, любу, неважливо, верх це буде чи низ. Ми намащуємо клеєм. Краще, в кого є степлер, от зібрати їх всі і степлером з'єднати. В мене, на жаль, степлера зараз нема, тому клей. До жовтої блакитну. Знов намащуємо. Якщо ви також клеєм, пам'ятаємо, що трошки треба дати йому висохнути, що готова поробка буде дуже не крепка, якщо зразу нею користуватися. Так, жовтий, блакитний. І знову, бачите, ми все в один трикутничок ось приклеїмо, всі 6 листочків ми приклеїмо один до одного. Так, жовтий і блакитний останній. В склеєному вигляді воно має ось таку, вони всі уголочком разом. Далі кладемо нашу сніжиночку на стіл, розправляємо. Тепер дивіться, ці листочки, бачите, коли ви не скріпили, воно розходиться. Добре, хай воно так буде. Тепер ми ось ці листочки між собою маємо також скріпити. Ось ці збоку оці хрестики, де перехрещуються у нас смужечки, ми намащуємо клеєм і з'єднуємо з сусіднім листочком. Ми робимо так, так, так. Коли вони всі у вас з'єднаються, у вас вийде ось така чудова сніжиночка. Для того, щоб її кудись повішати, можна зробити вірьовочку, а можна просто вірьовочку склеїти. Бажано з такого самого кольору, але я візьму ось рожевий.
Так, ми її складаємо вдвоє. Ось таку петлю робимо. І краще її завести, от коли ви будете закінчувати збирати вже сніжинку, між останніми двома листочками краще її вклеїти ось сюди, до того, як ви з'єднали. Ось так. І тоді ви зможете повішати її на петлю. І буде у вас така патріотична сніжинка. До наступних зустрічей!